Вітаю! П'ятниця, дев'ятнадцяте вересня. Команда Першого Подільського готова розповісти вам про головні події цього дня. Міністр фінансів України представив парламентарям проєкт бюджету держави на дві тисячі двадцять шостий рік. Про підвищення виплат для українських військовослужбовців знову заговорили у парламенті. Зокрема, під час години запитань до уряду народний обранець Михайло Макаренко запитав про можливі зміни грошового забезпечення оборонців та запевнив, в Україні є інструменти, які можуть допомогти перекрити дефіцити бюджетів. Міністр фінансів у відповідь переконав, усі заплановані виплати виконують в повному обсязі. Разом з тим уряд готовий до діалогу, аби покращити ситуацію.
Намагаємося спрямувати всі наявні у нас ресурси саме на видатки сектору безпеки і оборони. Але ми розуміємо, що, можливо, є знання, які ми не до кінця освоїли і можемо заручитися вашою підтримкою. Сподіваємося на конструктивну роботу саме в рамках бюджетного комітету і робочих груп. В частині грошових виплат, грошового забезпечення, переді мною статистика виплат грошового забезпечення в динаміці, починаючи з початку року. Це стабільна, константна цифра, вона не змінюється, є деякі зростання, пов'язані з певними чинниками військового характеру, але чітко зрозуміло, що ця цифра запланована, вона виконується в повному обсязі. Ці видатки досить суттєві, вони складають домінуючу на сьогодні частину видатків сектору безпеки і оборони. Ми можемо разом з Міністерством оборони запропонувати і проговорити різні варіанти комбінації, яким чином цей ресурс може бути ефективно використаний. Зараз активно напрацьовуються моделі оптимізації цього ресурсу для того, щоб його спрямувати саме в ті сфери, ті категорії військовослужбовців, які дійсно це заслуговують, які дійсно цього потребують.
Представники іноземної компанії зі штату Юта відвідали Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни. Вони ознайомились з роботою закладу, наявним обладнанням та процесом реабілітації військовослужбовців. Під час візиту гості поспілкувались з пораненими захисниками, подякували їм за службу та мужність. Також гості мали можливість обговорити перспективи співпраці у напрямку освіти, ветеранської політики та розвитку економіки регіону.
На базі Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни втілюється проєкт «Рекавері» – приклад партнерства приватного сектору і держави. Благодійники створили надсучасний реабілітаційний центр. Для цього провели капітальний ремонт приміщення госпіталю та облаштували їх відповідно до світових стандартів інклюзивності.
Зараз реабілітацію проходить у нас в середньому біля сто десять — сто п'ятнадцять хворих, так як ми по інших відділеннях ложимо хворих і реабілітуємо хворих.
За цей період війни в нас пройшло більше восьми тисяч військовопоранених на реабілітації.
Новий центр обладнано інноваційними тренажерами та апаратами. Тут відновлюють ходу, функції верхніх і нижніх кінцівок, зокрема після мінно-вибухових травм. У залах фізичної терапії застосовуються технології віртуальної реальності, які дають пацієнтам зворотній зв'язок у процес реабілітації.
У нас проходять реабілітацію як опорно-руховий апарат, травми, захворювання, так само і нейрореабілітація, це хворі з різними нейропатіями, черепно-мозговими травмами, після порушення мозгового кровообігу, спінальна травма, ну, ампутаційні кукси, протезуються хворі, готуються до протезування і після протезування вчаться ходити чи верхні кінцівки. Ну, повністю готуємо хворих до соціуму.
Представники міжнародної компанії зі штату Юта під час візиту ознайомилися з роботою центру, поспілкувалися з пораненими військовими та подякували їм за мужність.
Thank you.
А, так, каже, просто кажу як солдат солдату, що мені надзвичайно приємно і це честь зустрітися з вами сьогодні.
I want you to feel included in the conversation.
Після цього у Хмельницькій обласній військовій адміністрації відбулась зустріч, де обговорили подальші перспективи співпраці в напрямку освіти, ветеранської політики та розвитку економіки регіону.
Одинадцятий рік російсько-української війни і четвертий рік повномасштабної наша держава потерпає від руйнувань. Це цивільна інфраструктура, це соціальна інфраструктура, це різні об'єкти, це люди насамперед. І весь цей час ми відчуваємо вашу підтримку як політичну, як гуманітарну, як підтримку у допомозі в озброєнні. Тому щира вдячність від Хмельниччини, від України, від усього нашого народу вам за цю допомогу.
Такі зустрічі дозволяють об'єднувати зусилля задля підтримки захисників і розвитку регіону. А реабілітаційний центр у Хмельницькому вже став прикладом того, як благодійність і партнерство допомагають військовим швидше повернутися до життя після поранень. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому завершився ярмарок вакансій для жінок. Захід організував обласний центр зайнятості у межах ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє». Головна мета – допомогти жінкам працевлаштуватися, здобути нові знання та скористатися грантовими програмами. Учасниці мали нагоду поставити свої запитання та отримати індивідуальні поради фахівців.
У Хмельницькому відбувся ярмарок вакансій для жінок, організований обласним центром зайнятості. Подія зібрала внутрішньо переміщених жінок та місцевих мешканок, які шукають роботу та прагнуть професійного розвитку.
Сьогодні громадська організація «Дівчата» організувала сам захід, націлений на жінок та жінок, котрі мають дітей. Адже в межах ініціативи надана допомога жінкам, і це цільова аудиторія – жінки та мами. Це вже не перший захід в межах цієї ініціативи. Наша ініціатива триває чотири місяці, і ми попередньо ще проводили психологічно розвантажувальний захід для жінок, куди запрошували психолога, яка допомагала їм подолати такі бар'єри.
Учасниці мали можливість ознайомитися з актуальними вакансіями, програмами перенавчання та грантовими можливостями для започаткування власної справи.
Сьогодні електротрансу дуже потрібні водії, як автобусів, так і тролейбусів. Зважаючи на реалії сьогодення, до співпраці ми запрошуємо саме жінок-водійок. На базі нашого підприємства проходять безкоштовні навчальні курси за професією водій тролейбуса, які тривають по три з половиною місяця. В них входить і теоретична частина, тобто правила дорожнього руху, і практична частина. Далі людина здає іспит МРЕО, і вже коли отримує права, ми з нею заключаємо договір на рік відпрацювати має людина у нас на підприємстві.
Фахівці центру зайнятості та представники роботодавців надали індивідуальні консультації.
Великий спектр посад, які ми можемо пропонувати для будь-якого шукача. Це є вакансії як і лінійні, так і керівного складу, це і продавці, і касири, вантажники, комірники, кухарі, пекарі, наразі менеджери з продажів, які працюють з юридичними особами. Тобто на будь-який смак пропонуємо офіційне працевлаштування повністю з соціальним пакетом.
Велику увагу приділили підтримці матерів із неповнолітніми дітьми, пропонуючи їм додаткові механізми допомоги у працевлаштуванні.
Налічується близько півтора тисячі актуальних вакансій, які сьогодні відкриті, актуальні на ринку праці. І люди, які сьогодні шукають роботу, мають можливість скористатися цією інформацією, звернутися до роботодавця і бути працевлаштованим. Сьогодні ми пропонуємо такий захід, івент, який надає можливість безпосередньо сконтактувати вже з самими шукачами роботи і, можливо, й домовитися про саме працевлаштування.
Учасниці відзначають, що захід дав не лише корисну інформацію, а й упевненість у власних силах та нові перспективи для розвитку.
З вакансій ще дивлюсь. Ще поки треба подивитися, дізнатися, що до чого, як, щоб знати, куди рухатись.
Щось з міжнародними відносинами, закупівлі, продажі або, можливо, маркетинг. Тобто мене цікавить більше бі ту бі сектор, оскільки я маю досвід в роботи, знаю англійську, польську, тому, відповідно, Хотілося б щось такого плану. Але цікаво також подивитися, що пропонує наш ринок так само, що тут є, можливо, навіть внутрішньо, ну так, як от представники А Т Б от радили, наприклад, що тут є можливість кар'єрного швидкого зростання і так далі.
Ярмарок відбувся у межах ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє», яку реалізують громадські та міжнародні партнери, аби розширити можливості для жінок на Хмельниччині. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому презентували чергову партію тролейбусів. Новий транспорт обладнаний усім необхідним для комфортних і безпечних поїздок пасажирів. Збільшення комунального автопарку допоможе зменшити інтервали руху та покращити сполучення у місті.
На вулиці Хмельницького виїдуть одразу десять нових тролейбусів. Вони відповідають сучасним стандартам. Їхні відповідники вже курсують вулицями Хмельницького.
В цьому проєкті дуже велика частка грантових коштів, безповоротних коштів. Розмір гранту в цьому проєкті чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро. І це доволі таки пристойна сума, яку ми, власне, отримали від Європейського Союзу. Ну і, звичайно ж, кілька проєктів з нами вже реалізованими з Європейським банком реконструкції і розвитку. Загальна вартість усього проєкту понад шістнадцять мільйонів євро. Але це і сорок чотири нових тролейбусів, це і обладнання зупинок по місту, це і капітальний ремонт депо, це і освітлення комунального підприємства «Електротранспорт», і покращення суттєво матеріально-технічної бази.
Окрім комфорту для пасажирів, у нових тролейбусах врахували й усі вимоги безпеки. Встановлені відеокамери, системи джі пі ес-навігації та сучасні елементи управління рухом.
Тролейбуси працюватимуть на різних маршрутах, в нас немає якоїсь особливої прив'язки, тому, скажімо, з понеділка хмельничани з ними не можуть вже користуватися. Вони їх вже бачили в роботі, тролейбуси хороші, сучасні, всі наші побажання, вимоги з технічної сторони враховані.
У найближчій перспективі Хмельницький отримає ще двадцять чотири тролейбуси. Після цього буде завершено спільний із Європейським банком реконструкції та розвитку проєкт, який дозволить значно оновити громадський транспорт у місті. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відбулася конференція, присвячена нашій області. Тут обговорювали минуле і сучасність Хмельниччини, її культурні та історичні надбання. Участь у заході взяли представники влади, громадські діячі та гості з різних міст України. Особливою окрасою стала виставка учнівських робіт, портретів воїнів і картин, що відображують багатство та дух Подільського краю.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії зібралися науковці, представники влади та громадські діячі. Конференція під назвою «Хмельниччина у часових пластах минувших та у викликах сьогодення» об'єднала тих, хто досліджує історію краю та працює над його сучасним розвитком. Учасники наголошують, що Хмельниччина має багатий культурний та історичний потенціал.
Ми повинні знати наші дати, ми повинні знати історію, ми повинні розвивати Хмельниччину, а день народження вісімдесят вісім – це гарно, потужно, різні історичні епохи, різні виклики, які на сьогодні є. У нас є спеціальність історія середнього світу, у нас є спеціальність туризм і рекреація, у нас є дуже багато дотичних спеціальностей. Тому це важливо, важливо для нашої молоді, важливо для нас, як для викладачів, знати свою історію.
Під час заходу обговорювали минуле і сьогодення області, роль освіти та культури у формуванні національної ідентичності. Особливу увагу приділили викликам, які стоять перед регіоном у час війни. За словами учасників, збереження історичної пам'яті нині є не менш важливим, ніж перемога на фронті.
До ста дописувачів дали нам статті, і сьогодні програма конференції, вона об'єднує і Схід, об'єднує Захід, представлена Хмельниччина дуже багато. Також є колектив Вінниці, який також подав матеріали до конференції. Крім того, представлений і Київ, і Дніпропетровськ, тобто така дуже і дуже розгалужена сітка тих, хто захотів побувати на цій конференції. Мені приємно, що на цій конференції знані історики, геральдисти, тобто ті, хто описують, досліджують життя нашої Хмельниччини.
Важливою частиною конференції стала виставка учнівських робіт. На картинах портрети захисників. Юні митці намагалися через свої роботи передати вдячність воїнам і гордість за рідну землю.
В цю виставку вкладено дуже багато дітей, дуже багато праці та роботи. Кожен мав свій, свою історію, як він почав цю роботу, як він закінчив. Ми кожен, кого ми робили з воїнів, знаємо його історію. Ми спілкувалися з його батьками, рідними, з ким могли.
Багатьох дітей, що малювали тут портрет, не було досвіду в подібній роботі. Це був своєрідний виклик для всіх. Ми старалися, хотіли передати пам'ять, ті емоції, які відчували люди, ту ностальгію за тими прекрасними часами. Багато фото, з яких малювалися ці картини, вони були взяті з довоєнних часів, тоді, коли було мирно, спокійно, життя вирувало в нашому місті.
Організатори наголошують, що такі заходи не лише збагачують знання про історію краю, а й виховують у молоді патріотизм та любов до Хмельниччини. Конференція засвідчила, культурна і освітня спадщина регіону має велике значення для майбутнього України.
Обізнаність дорівнює безпека. У Кам'янці-Подільському поліцейські провели для школярів тематичну гру «Створюй коло безпеки». Старша інспекторка освітньої безпеки провела для п'ятикласників ліцею номер вісім заняття у формі гри. Діти дізналися, які існують прояви насильства, а також вчилися розпізнавати небезпечні ситуації та правильно визначати своє коло спілкування. Поліцейська розповіла школярам, що таке насильство, як воно проявляється, які його види та як наслідки насильства впливають на життя. Аби діти краще засвоїли інформацію, Олена Саліонова запропонувала тематичну гру, під час якої діти вчилися розрізняти форми насильства та будувати для себе коло безпеки. Такою п'ятницю дев'ятнадцятого вересня закарбувала в історії інформаційна команда Першого Подільського. Нагадую вам, що на офіційних сторінках у соціальних мережах для вас новини оновлюються в режимі нон-стоп. Тож підписуйтеся та будьте в курсі всього, що відбувається навколо вас. Дякую за довіру, бережіть себе та своїх рідних.